В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Все можливо тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози, стоячи перед Ісусом: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству». Найдорожчі в Христі браття і сестри, четверту неділю Великого посту Святе Євангеліє показує нам зустріч двох синів. Перший син – це Син Божий. Ісус Христос, Божественний Спаситель, Господь і Бог у тілі, який прийшов від Небесного Отця, щоб не засудити, але спасти людину, щоб піднести людину, звільнити від духа рабства, від духа гріха, який поневолює, від духа німоти, який не може Бога прославити, від духа глухоти, який не може чути Слово Боже, злого духа, духа темряви, духа ненависті, духа війни, ворожнечі. Ісус, повний сили Святого Духа, Божої благодаті і правди, повний Духа Святого, а Дух Святий є духом миру, любові, добра, правди, справедливості. І бачимо другого сина, якого батько приводить. Батько бідний, розчарований, бо, мабуть, до багатьох лікарів його водив, і ніхто нічим не міг зарадити і допомогти. Розчарований, бо навіть учні Ісуса, які прийняли від Христа владу оздоровляти людські немочі, бісів виганяти, тут були безсилі.
І тому той діалог між Ісусом і батьком, в цьому діалозі ми бачимо, що він розчарований батько, але ще шукає однієї надії. Багато чув про Ісуса. Він не знає, що це Бог у тілі, що Він стоїть перед Господом, найсвятішим Богом втіленим. Так, все можливе тому, хто вірує. Бо батько каже, якщо можеш, зціли йому. Ісус каже, все можливе, але для того, хто вірує. Так, вірую. Але трішки є сумнів, поможи моєму невірству, крикнув крізь сльози. Син батька, опанований злим духом, духом темряви, духом ненависті, духом, який поневолює, духом рабства, глухоти і німоти. Цей бідний юнак, він не може Бога прославляти, він нічого не чує, і ще й дух кидає його то в вогонь, то в воду, важко мучить його. Бачачи, що збирається народ, шкодуючи цього юнака і батька, скріпляючи його віру, Ісус глухий каже, і німий душе вийде з нього, не входь в нього більше. А тоді, коли хлопчина впав немов мертвий, Ісус підходить, бере його за руку, і той оживає, підносить його, який вже звільнений, який чує, який бачить, який може говорити, який все розуміє. Звільнена Божа дитина. Божий образ і Божа подоба звільнена з рабства гріха, звільнена з рабства сатани, дьявола. І через цього юнака Ісус показує сьогодні нам, чому Він з неба прийшов на землю, щоб звільнити всіх нас.
Які особливо в тому часі Великого посту каємось, б'ємо себе в груди, приступаємо до таїнства покаяння, до сповідальниці, до таїнства примирення з Богом, взиваємо: Господи, звільни мене. А чи ти віриш? Господи, поможи моєму невірству. Вірую, так. Але поможи моєму невірству, скріпи мене у вірі, бо хто з нас може сказати, що має повноту віри, якою б можна гори переставляти? Власне, молитва і піст, про що каже Ісус, чому не могли вигнати учні? Бо цей дух виганяється молитвою і постом. Молитва, постійна зустріч з Богом. Піст, повздержність, стриманість, відмовляння собі від чогось, що мене поневолює, що обтяжує мою душу, що робить мене рабом пристрастей і гріха, має допомогти вигнати цього духа рабства, неволі з кожного з нас через таїнство сповідальниці, покаяння, добру, щиру сповідь і через кожне святе причастя. Ось тут кожного дня, кожної неділі Христос нас чекає у Божому домі. Наша надія, наше спасіння, наш мир, наше світло, наш Бог, який Божу правицю хоче покласти на наші голови, щоб звільнити нас, щоб звільнити наш народ, який хочуть вороги поневолити, щоб ми були їхніми рабами, щоб забрати мову, культуру, традиції, щоб вбити те все, що Боже, святе, людське, українське. Цього не вийде їм. Христос – наша сила. Дуже багато сьогодні треба нам глибокої віри, віри в перемогу. Багато людей падає на дусь. Стільки людей від початку війни померло через інфаркт, не видержало серце. Стільки молодих людей покінчило самогубством, втратили надію.
А як людина перестає жити надією, немає перед нею тоді нічого. Пустка, порожнеча, темрява. Не можна втрачати надії. Сьогодні церква ставить перед наші очі Ісуса, який є наша сила, наша надія в ньому. Він звільнить не тільки кожного з нас і звільняє з рабства гріха, темряви і зла, але Він свою Божу правицю тримає над цілим нашим багатостраждальним українським народом, над нашим військом, над нашими волонтерами, над нашими медиками, над усіма людьми доброї волі, які молитвою щирою і постом приближають час перемоги і миру. І так воно буде. Бо з нами Христос, Божий Син, наша надія, наше спасіння, наша перемога і наш мир. Дай Боже зверстати свято у молитві покаянні ще тих 3 тижні посту і дочекатись Його святих страстей і пережити славне, світле, святе Воскресіння, свято перемоги, світла, любові, добра і справедливості над гріхом, над злом, над смертю і над темрявою. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.